Всім привіт! Мене звуть Олександра. Більше двох років я підписана на YouTube канал «Нескромний Маркетолог» і регулярно знаходила там для себе якісь корисні поради по оптимізації рекламних кампаній. Але в мене накопичились такі запитання, які я все намагалась вирішити сама, але якось зрозуміла, що я витрачаю на це забагато часу і це заважає мені масштабувати свій проєкт. Тож я звернулася до Василя особисто за рішенням цих питань, бо вже знала його як фахівця в цій справі. На консультації ми вирішили мої питання стосовно налаштування e-commerce через Google Tag Manager та відстеження деяких конверсій, які мені були необхідні. Крім того, ми попрацювали із фідом у Merchant Center та оптимізували Performance Max. Василь показав і виправив ті моменти, через які вона працювала в мене недостатньо ефективно. Тож я вважаю, що ми дуже плідно провели час. Вдячна за консультацію Василю і раджу вам також звертатися до нього по допомогу, якщо у вас виникнуть якісь складні запитання. Дякую за увагу, гарного дня!